Пропонували мені за мою Мазду 4500. Я на Авторія дивлюся іншу таку саму Мазду за 4500. Прогортаю фотографії, є невеличка тріщина на лобовому склі. Якісь нюанси знову ж таки по лобовому склі. І ось рижики ми бачимо на одному крилі, вже такі явні рижики. Ось дивлюся я на поріг передній. А це Mazda за 4500. Ось так от продається на Авторія. В мене такого не то, що близько нема, в мене навіть ще не починається ось така історія. Запотівша там фара, ну і так далі. Зато гума хороша. Але ось такого немає. А ось ця Mazda коштує 4500.